Твій под почав текти, швидко розряджатися чи дивно поводитись?
Можливо, причина не в ньому, а в тому, як ти його використовуєш. Давай перевіримо разом. Всім привіт! Мене звати Іра.
А я Таня, ми з мережі VapeHub. І сьогодні допоможемо тобі уникнути найпоширеніших помилок у щоденному використанні подсистем.
Перша помилка – це заряджати свій под від потужних блочків. У кожної подсистеми є своя рекомендована сила струму для зарядки. Зазвичай це один або два ампера. У новіших моделях може бути і три ампера. І ця вся інформація завжди вказується в інструкції.
Більшість подсистем розраховані на струм один ампер і напругу п'ять вольт. А коли ти підключаєш зарядку на вісімнадцять тридцять ват або більше, контролер живлення просто не встигає. Якщо подавати більше струму, ніж потрібно, акумулятор починає зношуватись. Девайс може швидше розряджатися, перегріватись або навіть вийти з ладу.
Уяви, що в тебе крихітна чашечка, і ти намагаєшся влити в неї воду з пожежного шланга. Це якраз той випадок.
Як зрозуміти, який у вас адаптер? Сила струму зазвичай вказана прямо на самому блочці.
Але ще є простий спосіб. Потужні адаптери зазвичай більші за розміром. Маленькі – це найчастіше один ампер, середні два ампера, а великі і важкі – це вже для ноутбуків або для швидкої зарядки телефонів.
А ще не забувайте про кабель. Навіть якщо у вас правильний адаптер, неякісний кабель може теж потроху ушкодити поду. Це не значить, що він одразу зламається, але з часом можуть зноситися контакти, або акумулятор буде заряджатися не так, як потрібно.
Краще використовувати кабель, який йшов в комплекті з подом, він точно підходить. Якщо такого немає, обирайте щось просте, не товсте, без функції швидкої зарядки, бажано перевіреного бренду.
Ще одна причина, чому ваш под може підвести, це банальне ігнорування вологи всередині. Здавалося б, дрібниця, але воно реально впливає на роботу пода. Йдеться про конденсат і контакти.
Через нагрівання під час затяжок усередині картриджа з'являється конденсат, маленькі крапельки вологи. І якщо з ними нічого не робити, вони накопичуються і починаються проблеми.
Тому раз на день просто протріть сам картридж і контакт в поді. Це буквально десять секунд, але така дрібниця реально покращує роботу пристрою.
А ще, якщо бачите, що картридж сильно тече, не варто ним користуватися, бо рідина може потрапити всередину поду, просочитися до мікрофона, який відповідає за автозатяжку.
І тоді под може спрацювати сам по собі. Це називається автофаєр. Він починає парити, навіть коли ви не тягнете, або навпаки перестає працювати зовсім.
У нових моделях вже є захист від короткого замикання, але профілактика завжди краще і простіше попередити, ніж потім шукати новий картридж чи носити девайс у сервіс.
Ще одна важлива річ – екстремальні умови. Подсистеми не дуже дружать із морозами та сильною спекою.
Почнемо з морозів. Найчастіше при низьких температурах страждає картридж, бо рідина стає густішою, випаровувачу важко її втягувати, і якщо ви часто затягуєтесь, може з'явитися гарік.
Неприємно, але це ще півбіди. Просто міняйте картридж. До речі, якщо раптом з картриджем щось не так, не переживайте. У нас у VapeHub завжди є запасні, як в офлайн-магазинах, так і в онлайн.
А от спека серйозніше. Якщо залишити девайс на сонці, особливо в машині, акумулятор може перегрітися, вздутися і повністю вийти з ладу. А це вже не просто неприємність, а мінус девайс.
Тому проста порада. Поди треба берегти. У спеку ховайте їх у сумку, не лишайте на сонці. А взимку носіть ближче до тіла, наприклад, у внутрішній кишені куртки. Все просто: комфортна температура для вас, комфортна температура для вашого пода.
Залишати подсистему на ніч на зарядці – ще одна розповсюджена звичка. Це не критична помилка, але є нюанси, які справді можуть вплинути на довговічність акумулятора. Знаємо, багато хто ж так робив, зручно поставив перед сном, прокинувся і повністю заряджено. Але
Що я вам хочу сказати з приводу цього? Не робіть так.
Сучасні девайси, особливо від відомих брендів, мають вбудований захист. Коли заряд досягає сто відсотків, струм подачі припиняється. Тобто теоретично пристрій не перезаряджається і не перегрівається.
якщо залишати пристрій на зарядці всю ніч регулярно, з часом акумулятор починає зношуватись. Він гірше тримає заряд, довше заряджається, і це вже не той девайс, яким ви так кайфували спочатку.
Тож наша порада: якщо маєте змогу, краще знімайте под із зарядки, як тільки він повністю зарядився. Або хоча б не заряджайте щоночі. Це дрібниця, але вона реально продовжує життя пристрою.
Ось і все. Ці прості поради допоможуть вам краще зрозуміти, як продовжити життя вашого девайса.
Якщо ми щось забули, пишіть у коментарях помилки, які ви допускали при користуванні подами.
Надіємось, відео було для вас корисним. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал, щоб дивитися більше таких відео.
Всіх любимо, всім па-па!
Всім па-па!